В ефірі «Ваша свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Доброго дня. Сьогодні ми говоритимемо про новообрану Верховну Раду України восьмого скликання, яка вчора провела своє перше засідання. Пане Мірошниченко, а який порядок денний в опозиції? Що планує опозиційний блок, на які посади в парламенті він претендує, які законопроекти запропонує більшості?
Порядок денний, мені здається, ми будемо формувати разом з нашими колегами з більшості, і ми не сприймаємо себе як силу, яка буде гальмувати процеси відновлення наших всіх і державних інститутів, і економічних тих інститутів, які сьогодні потребують підтримки з боку, з боку держави. Ми налаштовані на конструктивну роботу, ми зареєстрували вже кілька законопроєктів, які захищатимуть інтереси наших громадян, які потерпають від кризи. Ми беремо на себе ініціативу не лише критикувати владу, але і пропонувати альтернативні рішення, які можуть бути теж враховані, коли будуть прийматися закони, коли буде приймати постанови Кабінет міністрів. Ми пропонуємо створити опозиційний уряд з тим, щоб він дійсно діяв, як це є в цивілізованому світі. І, власне, саме з тієї ролі і функції опозиції, яка є в демократичному світі, ми пропонуємо е, ті комітети, які мають спрямування контрольне, закріпити за опозицією, прийняти закон про опозицію, визначити не лише її права, але й її призначення, її функції, її обов'язки.
Тобто, я зрозумів, ви наразі, принаймні, не плануєте бути такою жорсткою опозицією, яка там блокує трибуну, ганьбить владу.
Ми будемо принциповою, я би назвав, ми будемо принциповою опозицією, ми будемо е, всі наші ініціативи публічно доносити і до наших колег, і до суспільства в цілому, але разом з тим, ну я принаймні не є прихильником шантажу і блокування роботи парламенту. Не той це час, коли ми повинні чвари розводити в парламенті або в суспільстві.
Що стосується порядку денного парламентської більшості, то вчора з цього приводу, я так зрозумів, програмною була промова президента, бо фактично з нею солідаризувався і щойно призначений прем'єр-міністр. Він сказав, що те, що кажете ви, це і, в принципі, моя програма, це його була реакція на промову президента. І я би хотів зараз запропонувати вам кілька тез з того, що сказав президент. Пропоную подивитися відео.
Сто відсотків українців зараз за єдину державу. Конституційна більшість українців бачить її унітарною країною. Ніяких федералізацій.
І це, до речі, палкий привіт тим, хто зі Сходу чи з Заходу радить нам федералізуватися. Як президент я не маю права тиснути на конкретні суди і не буду цього робити. А от систему змінити разом з вами нам не просто дозволено, а наказано виборцями. І це те, з чого нам потрібно починати. Отже, однією з перших має стартувати справжня судова реформа.
Отже, пане Мірошниченко, чи опозиція наполягатиме на тезі про федералізацію, чи ні? Бо, судячи з усього, влада тут має однозначну відповідь.
Ну, в наших е, програмних тезах була децентралізація влади, і ми готові до дискусії. Тому що багато маніпулювань довкола цих понять: федералізація, самоврядування, децентралізація. Головне – зберегти е, зміст того, щоб люди, які проживають в містах, селах, селищах, е, в регіонах, мали всі повноваження для вирішення тих проблем, які вони можуть вирішити на, на місці. В науці державного управління є такий принцип, називається принцип субсидіарності. Тобто всі питання, які можуть бути вирішені на локальному рівні, залишаються згідно цього принципу за територіальною громадою. Ті, які територіальна громада не може вирішити, в тому числі і фінансові, передаються на рівень регіону. І тільки те, що не може бути вирішено на рівні регіону, передається на центр. От ми прихильники такого підходу і готові до дискусії.
Скажіть, будь ласка, а що завадило децентралізацію зробити попередній владі? Адже вона, ну принаймні, коли ще балотувалася, коли Віктор Янукович хотів бути президентом, він про це говорив. Партія регіонів, ну в саму назву закладена такий принцип децентралізації.
Брак політичної волі. Я розумію, про що ви говорите, брак політичної волі. Ми багато робили спроб реформ, в тому числі адміністративної реформи, ми багато напрацьовували, працював комітет економічних реформ і експерти, але, на жаль, волі такої, щоб радикально змінити ситуацію, відпустити від Києва не в першу чергу фінансові ресурси, контроль над ситуацією, ну от на той момент не було. Зараз, наскільки нова вже влада буде готова, а це серйозний, сміливий крок з боку президента, Кабінету міністрів, передати формування бюджету, скажімо, на локальний або регіональний рівень. Сьогодні певна залежність регіонів від центру забезпечує контроль центром е, ситуації в регіонах.
Ну, бачите, не з усіма регіонами це виходить.
Це, це не Ну, так, але тут ми з вами розуміємо, що ситуація значно складніша. І е, тут не лише питання про ефективність управління, тут є і інші обставини. Так от, наскільки наші колеги будуть готові, ми побачимо.
Пане Мірошниченко, у вас теж була за попередньої влади, за попередньої владної команди велика злагода, спікер, президент, прем'єр-міністр. І теж говорили про судову реформу. Як ви...
Але вони призначені всі були фактично.
От, і все-таки тоді з судової реформи, ну, за певними такими структурними змінами не сталося. Як ви бачите зараз, перспективи є для того, щоб справді відбулася якісна реформа судів?
Я правник, працював в комітеті, в тому числі займався реформою адвокатури, нотаріату, дотичний був до реформи судової системи. Ми ухвалили новий закон про судоустрій і статус суддів. І ви знаєте, насправді ця проблема не така проста. От зараз ви сказали, треба поміняти кадри. Тобто треба суддів одних вигнати, а інших поставити.
Це не я сказав, це ваш колега сказав, депутат.
Вигнати не е, можна, да, маючи певну політичну волю. Кого поставити? Адже і Тарас каже, що стати суддею, ну ви розумієте, це вирішення доль багатьох громадян, юридичних, фізичних осіб. Треба мати відповідну кваліфікацію. Де їх взяти? Це перше. Друге, у нас є суперечність, і треба це визнати, між європейськими підходами і тими підходами, які сьогодні декларує нова більшість, скажімо так, нова влада. Що саме?
В чому?
Європейські принципи полягають в тому, щоб забезпечити незалежність судів, а відповідно добір суддів, призначення суддів, відповідальність суддів залишається всередині суддівської корпорації. В нашому суспільстві до суддівської корпорації, тобто до сукупності суддів, є велика недовіра. І справедливі, як на мене, закиди, що тут діє принцип «рука руку миє». І навіть якщо суддя корупціонер, навіть якщо суддя виносить не е, е, правові, незаконні рішення, все одно його покривають його колеги.
То який тут вихід?
І, дозвольте, я, <laughs> я завершу.
Виборність суддів чи в чому вихід?
І е, е, от в цьому сенсі, мені здається, нам треба знайти системне рішення, поміняти е, систему мотивації суддів, щоб вони не мали бажання брати хабарі. Це і, напевно, матеріальне забезпечення, це, напевно, вдосконалення і системи е, е, системи відповідальності.
Перш за все, відповідальність.
Е, і, і якісь об'єктивні критерії мають бути.
Так, а у влади і в опозиції вже є напрацювання цієї реформи покроково?
От я вважаю, що питання лише поставлене. Якщо ми почнемо, умовно кажучи, е, от європейці від нас вимагають, кажуть, чому у вас парламент призначає суддів? Ви маєте цю норму з Конституції прибрати. Венеціанська комісія неодноразово нам про це говорить. А тоді, ну, якби політики кажуть, а як же ж тоді судді? Самі собі будуть робити, що хочуть. Друге питання. У, у вас е, діє принцип, коли одні судді е, мають безстрокові повноваження, інші судді мають повноваження на п'ять років. Це принцип не е, європейський, скасуйте е, призначення на п'ять років. І, е, відповідно, е, вимагають від нас е, прибрати цю систему. Бо у нас якби виходило, що одного суддю на п'ять років призначив президент, він попрацював, показав, що він може бути суддею, і потім призначається безстроково. Питання. Тоді виходить, що, що практикант здійснює е, судочинство в Україні. Це не європейський підхід. Вони мають е, однакові їхні рішення, мають однаково.
Ну, це деталі, а от бачення, якщо загальне бачення реформ.
Я до чого кажу? Що це непроста проблема. І питання, де взяти кадри, і питання найголовніше – створити ту систему, імунітет, якщо хочете, суддівської системи до корупції.
Непроста.
Це виклик, і я кажу, що він не може бути популістично вирішений.
Пане Мірошниченко, от у попередньої влади теж була така, щоправда, це так негласно робилося, що міністром оборони був громадянин Росії, який, ну, нещодавно отримав громадянство України. Така практика себе за попередньої влади виправдала, не виправдала?
Ну, такої практики за попередньої влади не було. Тобто не було не громадян України на державних посадах. Хоча я,
Ну, ситуація була аналогічна зі Зваричем, тільки громадянин Росії, який отримав громадянство України.
я би прокоментував, як і Тарас, саму ідею залучення іноземців, як таку, яка має право на життя і може виявитись достатньо для України корисною, тому що іноземці, крім кваліфікацій, а таких можна знайти, мають ще один ресурс важливий – це довіру з боку тих інвесторів, які будуть надавати нам або кошти як позики, або інвестиції в Україну. І це можливо, якщо буде правильно зроблено. Але я би от знову ж таки повернувся до ідеї е, системного підходу. Якщо локально якусь людину з іноземним паспортом зробити міністром або е, керівником е, якогось органу виконавчої влади, я думаю, що нічого не зміниться. Ми маємо змінювати систему. І починати, як на мене, треба з Конституції, тому що Конституція дає загальні принципи, загальні правила організації життя, місцевого самоврядування, економічного буття і так далі. І от тоді вже секторально, узгоджено іти і рухатись по кожному з напрямків.
Зрозумів. Дякую, Юрій Романович. Останнє питання, буквально короткі відповіді. Де були доцільні іноземці, на яких посадах?
Я би говорив про е, економічний сектор, я би говорив е, про сектор е, державного устрою, адміністративно-територіального і адміністративного е, е, реформ. І
Дякую. На жаль, час нашої передачі добіг кінця. Це була «Ваша свобода».